У Peugeot цього року головною подією стала поява оновленого двісті восьмого. Компактно-практичному красенню не бракувало стилю ще в дві тисячі дванадцятому році, коли він дебютував тут же, в Женеві. За три роки його встигли придбати понад вісімсот тисяч землян, і настав час причепуритись.
Three years after its launch, two eight has a new look, a new assertive design, uh, sportier and classier design with, uh, the wider front grille, new headlights, uh, new rear lights with, uh, the three D L E D close, which is, uh, really the new brand's signature.
Минуло три роки з появи двісті восьмого, і він здобув новий вигляд. Він став впевненішим, більш динамічним, спортивним за рахунок ширшої радіаторної решітки. Стали новими фари, змінилась задня оптика, з'явились так звані три де фари, що стали візитівкою марки.
But two eight is not just a facelift, it's a new two eight as we have, uh, new technology, new, uh, powertrains, entirely new range of powertrains, uh, new body color, such as this sparkling orange power, and, uh, finally, uh, we pursue the market move of, uh, of the brand with the arrival of new G T I version, uh, completing, uh, G T I and, uh, G T I by Peugeot Sport version.
Водночас з'явився новий колір, ось такий яскраво-помаранчевий. Але новий двісті восьмий – це не лише дизайн, але і доволі широкий пакет технологій, зокрема новий набір двигунів і трансмісій, радикально новий пакет. І нарешті ми підтримуємо загальну стратегію розвитку марки і презентуємо спортивні версії, такі як джі ті ай і джі ті ай by Peugeot Sport. Ще раз гляньте на гостріші бампери з протитуманними фарами, ширшу радіаторну решітку і багатше використання хрому, двокольорові ел і ді-фари головного світла і, скажімо, колісні диски, які можуть бути шістнадцятого чи сімнадцятого розмірів. Серед моторів найцікавішими обов'язково будуть новий дизельний Blue ейч ді ай на один і шість літра з витратою три літри, а також турбобензиновий один і два літровий трициліндровий PureTech, який видаватиме сто десять сил. З трансмісіями все просто: шестиступенева механіка або шестиступеневий автомат. А що там з електронікою? Чи є щось нове?
Of course, so we have, uh, three new equipments, uh, that, that are consistent with, uh, the urban use of the car.
Звісно, у нас три нових технічних рішення, потрібних для пересування містом.
Uh, the reversing camera, the active city brake, uh, which is a technology of, uh, urban braking that allows to, uh, avoid the accident or reduce its, uh, seriousness, uh, in a case of, uh, emergency.
По-перше, камера заднього виду. Далі, технологія Active City Brake здатна звести аварію на нівець або суттєво зменшити її наслідки в екстремальній ситуації. І нарешті набір комунікаційних додатків, серед яких Mirror Screen, яка виводить зображення з вашого смартфону на сенсорний екран головного пристрою.
And finally, uh, new connected, uh, application with, for instance, the mirror screen, uh, the technology which allows to enjoy the application from of your smartphone directly in the touchscreen of the car in all safety with a specific, uh, ergonomy.
Зрозуміло, що все оформлено відповідним чином, аби користування було безпечним та зручним.